Якби я був президентом України, я б сконцентрувався на вирішенні пріоритетних питань, а не традиційній для політики України багатовекторності. Наприклад, вибрав основні засади міжнародної політики, врегулювавши спірні питання, спочатку врегулювавши спірні питання з Росією. В царині культури і, і, і також сконцентрувався на виділенні коштів на пріоритетні проекти, а звернувши досить традиційну шароварщину. Особливу увагу я приділив би українському кіно, зробивши ставку на незалежні кіностудії та нових е, митців.